Слава Україні! Допомога від Нідерландів. В області розшукують чоловіка. Унікальна операція на коліні, яку провели шепетівські лікарі. Про це та більше далі на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. На все у нас є п'ять хвилин. Розпочинаємо. У Мелітополі було чутно вибухи з боку Молочного лиману, де російські окупанти облаштували військові бази та полігони. Про це повідомив мер міста Іван Федоров. Деталі згодом. Нідерланди передали Державній прикордонній службі України чотири броньовані стабілізаційно-діагностичні мобільні госпіталі разом зі стоматологічними кабінетами. Тут лікарі надаватимуть першу медичну допомогу, проводитимуть операції, а також розгортатимуть стаціонар. Одночасно за годину можна приймати декілька десятків пацієнтів. Високомобільний комплекс має розгорнутись на будь-якій ділянці, ділянці місцевості, надати допомогу бійцям і швидко згорнутись. Завдяки цьому покращиться надання медичної допомоги на етапах евакуації. У Хмельницькій області розшукують зниклого киянина. На даний час місце знаходження мешканця столиці невідоме. Рідні звернулися до поліції. Чоловіка звати Іоненко Дмитро Євгенійович, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. Востаннє його бачили чотирнадцятого жовтня близько двадцять першої години в селі Судилків Шепетівського району. Про це повідомили в поліції. Прикмети наступні: зріст сто сімдесят п'ять сантиметрів, худорлява тілобудова, волосся русяве, очі сірі, брови густі, над верхньою губою шрам, мав легку небритість. Був одягнутий в куртку чорного кольору та сірий кашкет. Кожного, хто бачив його чи має будь-яку інформацію, просять негайно повідомити до поліції. У Шепетівській лікарні провели унікальну операцію на коліні. До травматологічного відділення звернулась п'ятдесятидворічна пацієнтка. Вона мала травму коліна і тривалий час не могла повноцінно ходити. Лікарі виконали артроскопію. Це втручання є попереднім етапом для пластики передньої хрестоподібної зв'язки коліна з використанням трансплантату сухожилля. Операцію виконали лікарі-ортопеди-травматологи під керівництвом завідувача відділенням та анестезіолога лікарні. За словами лікарів, повноцінно жінка зможе ходити приблизно через три-чотири тижні. Упродовж вихідних на території Хмельницького району сталося чотири дорожньо-транспортні пригоди з травмованими. чотирнадцятого жовтня на автодорозі з сполученням Кам'янець-Подільський-Білогір'я відбулось зіткнення мопеда «Дельта», за кермом якого перебував двадцятитрирічний місцевий, та автомобіля «Тойота Кемрі» під керуванням двадцятиоднорічного жителя села Новоставці. Внаслідок Д Т П водій мопеда отримав тілесні ушкодження і був госпіталізований до Теофіпольської багатопрофільної лікарні.
Учора близько дев'ятої тридцять сталася дорожньо-транспортна пригода в ес ем те Стара Синява. Там не розминулась вантажівка ЗІЛ та автомобіль «Део Ланос». В результаті аварії травмувала сімдесятитрирічна пасажирка легковика. Інша Д Т П сталася в ес ем те Летичів. сорокавосьмирічний водій автомобіля «Дача Логан» рухався на вулиці Героїв Крут. Допустив наїзд на сімдесятитрирічну пенсіонерку, яка рухалась на велосипеді в попутному напрямку. Внаслідок чого велосипедистка отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована до хірургічного відділення Летичівської багатопрофільної лікарні. Того ж дня сталася ще одна автопригода близько сімнадцятої тридцять на автодорозі з сполученням Стрий, Тернопіль, Кропивницький, Знам'янка, неподалік села Чабани Гвардійської тергромади. двадцятивосьмирічний хмельничанин за кермом «Мерседес-Бенц» з'їхав у кювет. У результаті аварії травмувалася сорокачотирирічна пасажирка. Її госпіталізували до Хмельницької обласної лікарні. За усіма фактами слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальні провадження і наразі встановлюють усі обставини подій. Цього місяця в обласному центрі відбудуться спортивні змагання зі стрільби з пневматичної зброї. Про це інформують у міській раді. Позмагатися запрошують дітей, підлітків та дорослих. Участь у змаганнях безкоштовна, але вітається донат у скриньку допомоги військовим. Переможці отримають дипломи та подарунки. Для участі, для участі слід зареєструватися за телефоном нуль шістдесят сім триста вісімдесят один сорок чотири тридцять вісім. Самі ж змагання відбудуться у суботу двадцять першого жовтня о чотирнадцятій годині за адресою вулиця Шухевича, дев'яносто, за стадіоном «Локомотив». Підписуйтесь на усі соціальні мережі телеканалу «Перший Подільський», аби протягом дня залишатися у інформаційному просторі. Ми є у YouTube, Facebook, Instagram та TikTok. Долучайтеся до створення ще якіснішого контенту. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.